Виведений в підпорядкування з'єднання «Південь» і підпорядковано територіальній зоні Запорізької області. Це перше. Ми їм можемо допомагати лише тому, що там наші.
Тобто ми не несемо відповідальності за них.
Несемо.
Несемо.
Але те забезпечення, так, ми одержуємо інформацію, і вона різна. Віта Вікторівна Атаманчук, мій заступник, одержала доручення зібрати і зібрала мобільні телефони усіх бійців, щоб одержати інформацію не тільки від керівництва е, нашого батальйону, але й від всіх бійців.
То поїдьте там, ви самі визначте.
Поїду обов'язково. Я поїду обов'язково в Мелітополь. Їх зараз звели з трьох об'єктів: з Костогризова, з Генічеська, з Мелітополь.
Я вам ще раз кажу, якщо Віктор Вікторовна не дозвонилася,
Навіть після указу про звільнення я там обов'язково буду.
дивіться, телефонують вони, знову
Ви тільки що сказали, що дискусія закінчена.
загрузили ми КАМАЗ допомоги, які люди допомагають, так?
Так я про, я про це і кажу.
Яка прийшла директива з міністерства, одумайте стільки, видавати порціонно, щоб солдат не об'ївся, не переїв. Розумієте? Це, ну, я не знаю. В голові мене не вкладається. Бабуся дає якийсь шматочок сала, щоб, щоб солдат з'їв там, ну, доповнення до, до харчування. Обмежити це, видавати порціонно. Це таке є, правда. Це солдат телефонує до мене. Якщо до вас не телефонує, до Віктора Вікторовича не телефонував, то до мене телефонують вони щодня. Мами телефонують, дружини, солдати телефонують. З командирами спілкуюся. Все добре, я командирів розумію, бо вони не хочуть своє керівництво підставляти. Відповідно, комбат не хоче вас, ви, відповідно, можливо, ще. Я до вас, як до особистості, як до Олександра, претензій не маю. Ви гарний батько, друг, товариш.
У мене, у мене, ні, нічого не заважає, я несу персональну відповідальність.
Але як чиновник, вибачте, можливо, заважає вам хтось. Ну, не знаю.
Тільки давайте впевнимось. Ви запрошуємо будь-яку камеру, яка погоджується, сідаємо на наступному тижні, незалежно від указів, і їдемо в сімнадцятий батальйон.
Питань немає, я погоджуюсь.
Ви згодні вибачитися, якщо це не так, як ви кажете, що одну, одне простирадло на весь територіальний батальйон?
Любий день. Е, я знаю, що КАМАЗом нещодавно ще відвезли. Я, я розумію, що мені прийдеться вибачатися, але я знаю, що це було два дні назад, КАМАЗ поїхав, повіз їм ще одну, один комплект. Це я знаю. Я вибачусь, вже вибачаюсь, бо вже не, не один, а два. Але те, що порціону виділяти будуть, то це, ну що я буду вибачатися, якщо так воно є. Я зведу, ця людина вам скаже в вічі при камерах. Розумієте? Ну, ну є такий факт. Нема підстав не вірити, бо люди, люди щирі там.
Я, е, як би там не було, але все ж таки гордий з того, що, знову ж таки, на відміну від багатьох регіонів, тут, на Кіровоградщині, ви виходите, вільно можете висловити свою думку. Більше того, багато з тої інформації, яку ви доносили у квітні про сімнадцятий батальйон, який тут стояв, виявилося правдою, і ми вмішувалися. А як же інакше ще суспільство працює? На що ще має спиратися влада? Тільки на чиновників, то ми це бачили сімдесят років.
Е, Міняти чиновників, ті, які ми не віримо, ну, громада не вірить.
Я вдячний вам, в тому числі і за сьогоднішню пораду. Обов'язково прийму її до е, виконання. Я вам вас запевняю особисто, що вона мені і до серця теж е, близько припала. Ви не думайте, що я вже такий е, автомат, але я державний службовець. Я служу державі. І те, що висловлювалося, я державний службовець, служу українському народу.
Народу треба служити, а не державі.
Не треба жонглювати
Брехня,
До вас,
виразом.
що ви служите українському
як до
І ви,
народу.
особистості, претензій немає. Як до
і ви,
Вам
чиновника є і будуть.
якщо на прес-конференції,
український народ свої пропозиції давав, на які ви плюнули. Вам український народ давав свої пропозиції тут. А ви на них плюнули.
щоб вас призначили в адміністрацію президента.
Та не треба мене. Для чого мене?
Я, ні, була розмова, все ж записано.
Ну так для чого ви мене зразу трогаєте?
Ну так ви, ви і на початку списку, що вас треба в адміністрацію президента.
Взагалі ми давали. Ми вам отакий список дали. Що ви зробили? Ну, не в адміністрацію, а вашим заступником.
Ну було таке. Ну ви сказали, ну моїм заступником.
Ну хорошо, в адміністрацію президента ви мене послали?
Звичайно, готовий послати, хоч зараз.
Що? Ну да, на три букви. Так,
Ну,
Александр Владиславович, можно вам
так
це ви самі
вопрос?
як ваш весь народ Кіровоградської області.
сказали.
Можно задать вам вопрос?
Я ну, закінчу думку, і ви поставите питання, як і всі інші. Я просто хочу сказати, я гордий з того, що тут відбувається це в мирний спосіб, у відповідності до Конституції, по-європейському. Сьогодні президент нарешті підписав асоціацію з Європою. Що б там Москва не робила, ми все одно це зробили. У нас буде оновлена Конституція, у нас не буде оцієї махновщини, коли хтось, прикриваючись прапорами або палаючими шинами, елементарно розбійникує уже. І Кіровоградщина показала, що тут влада є. А думкою тільки ось у чому хотів завершити, що коли ви говорите, що представник держави тут має бути тільки місцевий, то я відповім тим, хто посилає своїх дочок у Київ вчитися на міжнародні відносини і влаштовує на роботу, що я якби киянин міг би сказати, то чого ж ви тоді не залишаєте дочку у себе?
Після навчання залишимо.
Так я от кажу, на державній службі українському народу ми всі українці, а ті всі самоврядні, підкреслю, у нас є ще служба в органах місцевого самоврядування, справді мають бути, перш за все, місцева громада, це жителі, які постійно і достатньо довго проживають на цій території, знають її проблеми. То і з цього питання і президент, і парламент, і сподіваюся, що вистачить волі закріпити навіть в цій каденції, якій залишилось їм не зовсім довго.
Зможуть закріпити в Конституції передачу повноважень відповідних виконавчого органу, обраній на оновленій основі обласній раді, куди, можливо, висунуть і вас, вас за активну позицію, і ви створите виконавчий орган і будете вирішувати власні питання. А державне око, в тому числі, щоб тут не було сепаратистів, щоб тут не було махновців оцих, хоча я Махна поважаю, чогось з Махновщиною пов'язують, звичайних бандитів, які прикриваються прапорами і палаючими шинами. Їх тут не буде, все буде в законний спосіб. Я свою думку з цього питання висловив.
Вибачаюсь.